Ось такий вигляд має тротуар на вулиці Гетьмана Івана Мазепи у мікрорайоні Дружба в Тернополі. Це частина безбар'єрного маршруту. Перед пішохідним переходом утворився лід. За 15 хвилин нашої зйомки на цьому місці впали троє людей.
Я сюди йшла, так поскользнулась, думала, впаду, що не можна посипати піском або шлаком.
Вулицею Мазепи іде й Василь Паламарюк.
По тротуарах як де. Так, як де. Там є, от як дойти до сільпо, так там взагалі по коліна сніг.
А це тротуар у центрі міста на вулиці Руській. Тут також лід, на пішохідній частині лежать бурульки.
Я виходжу тільки тому, що моїм діткам треба спати на вулиці. От, але з коляскою я ризикувати не буду. <laughs> Я розумію, що не почищено, бо тільки потекло, але, звичайно, все в льоду, і це трошечки якби лякає сильно.
У центрі від 6:30 ранку посипає тротуари Марія Ходуванець. Каже, відповідає за пішохідну зону від вулиці Замкової до скверу Шептицького. Жінка розповідає, зараз бракує робітників, тому здебільшого працюють люди старшого віку.
Посипаємо сіль з піском, суміш така. І сипемо по можливості піску не привозять, бо як мають привезти, ящиків замало стоїть в центрі. Вже більше як 10 років працюю в дорожній службі. Ну, останнім часом трошки така критична ситуація. Ще такого так не було, такої ситуації. Сніг не вивозять.
А це тротуар на вулиці Новий Світ. Ящик для піску майже порожній.
Дороги почищені, а тротуари не дуже.
Через погодні умови у травмпункті міської лікарні швидкої допомоги збільшилася кількість пацієнтів, каже ортопед-травматолог Олександр Заяць. Він приймає жінку, яка зламала руку неподалік свого будинку.
Погода створила ажіотаж в травмпункті. Дуже часто люди звертаються з травмами променево-зап'ясного суглобу. За сьогодні орієнтовно десь 12 людей, 12 переважно жінок, зламали зап'ястя в типовому місці, тобто променевої кістки в типовому місці. Перелом зі зміщенням, складний перелом потребує оперативного лікування, деякі потребують консервативного лікування. Також є травми гомілково-ступневого суглобу, травми капсульно-зв'язкового апарату різних суглобів, травми поперекового відділу хребта, закриті черепно-мозкові травми.
До травмпункту після падіння на вулиці прийшла також студентка Вікторія Аношин.
Це в центрі на пішохідному переході хотіла перейти дорогу,
Каже, їй наклали гіпс на 4 тижні.
але впала. Це в центрі на пішохідному переході хотіла перейти дорогу, але впала. Це шилоподібного відростка перелом ліктьової кістки.
За словами директора медзакладу Ярослава Чайківського, сьогодні до травмпункту звернулися 37 людей, 30 з них після падіння на вулиці.
До сьогоднішнього дня ситуація була абсолютно спокійною, і в середньому в травмпункт зверталося 25-30 пацієнтів, із них там орієнтовно 4-5 звернень були із вуличною травмою. На сьогоднішній день Ситуація кардинально змінилася і пов'язано це в першу чергу із тим, що на вулиці в нас була ожеледиця, і відповідно кількість пацієнтів, які звертаються в травмпункт станом на цю годину, є значно більшою. Ми зараз змушені відреагувати і дати додатково лікарів, які зможуть вирішити проблему із чергою в травмпункті.
За коментарем щодо прибирання тротуарів ми звернулися до міського управління житлово-комунального господарства. Начальниця відділу благоустрою та екології Оксана Лобурак розповіла, що загальна протяжність тротуарів у Тернополі – 430 кілометрів.
Ні, не цілодобово, у них є перерва. Фізична робота це і працюють люди старші.
40% із них чистять механізовано, решту – вручну.
Для очищення тротуарів задіяно в місті 12 одиниць техніки, 3 одиниці на мікрорайоні Дружба і решту на інших мікрорайонах. Робота проводиться щоденно, прибирають тротуари вручну переважно, там, де можна, де дозволяє техніка, проходить техніка, потім вже двірники допрацьовують. Є проблемні ділянки, особливо там, де вузькі тротуари. І зараз нагорнутий сніг, там проблемно, тому там тільки вручну прибирається.
На запитання, чому не посипані тротуари, зокрема на безбар'єрному маршруті, Оксана Лобурак відповідає так.
Піском посипається завжди, тротуари там якраз безбар'єрні, почищені всі і були посипані. Однак дощ змиває той пісок, який понасипали, тому почергово підсипають. Але такого, щоб не були посипані, такого немає. Пісок довозять щоденно при потребі, де він найбільше використовується, але дивлячись на ті погодні умови, дуже швидко його використовують. Тому, можливо, є такий якийсь період, де його немає на даний момент, але ж зразу ж його і довозять.
Якщо люди бачать, що тротуар не почищений, можна звернутися на цілодобову гарячу лінію міської ради за номером 1580, каже Оксана Лобурак. Також можна телефонувати до управління ЖКГ.
У нас є відділ технічного нагляду, в першу чергу, як балансоутримувач доріг, є управління ЖКГ, наш відділ, який здійснює контроль, ми робимо об'їзди, ходять працівники, дивимося якісь проблемні питання, зразу ж їх, у нас дуже багато дзвінків, на які ми реагуємо.
Синоптик Володимир Царик розповів, до кінця тижня погода буде хмарною, з дощем і мокрим снігом. А на вихідних чекають на похолодання до 16 градусів морозу вночі. На дорогах ожеледиця і туман.
28 січня очікуємо хмарну погоду з проясненнями, вночі без істотних опадів, вдень невеликі опади. На дорогах ожеледиця, на всю добу туман та слабка ожеледь. Вітер очікується південно-західний 3,8 метрів на секунду. Температура вночі 0,5 морозу, вдень від 2 морозу до 3 градусів тепла. У четвер, 29 січня, очікуємо хмарну погоду, вночі невеликі, вдень помірні опади. Вітер північно-східний 3,8 метри на секунду і температура впродовж доби буде від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. 30 січня у п'ятницю хмарно, часом сніг, на дорогах ожеледиця.
Вітер північно-східний 3,8 метри на секунду. Температура впродовж доби дещо знизиться, буде від 3 до 8 градусів морозу. 31 січня та 01 лютого очікуємо хмарну погоду з проясненнями, без істотних опадів, на дорогах ожеледиця. Вітер північно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура вночі складатиме 11-16 градусів морозу, вдень 7-12 градусів морозу.
Богдана Савицька, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.